Як організатори схем з перевезення чоловіків призовного віку через кордон з невизнаною Придністровською Молдавською республікою відправляють українців до рук підконтрольної еф ес бе спецслужби, яку інформацію у них випитують та як цими знаннями може скористатись ворог? Ми провели годинний розмов із тими, хто заробляє на незаконному переправленні, і з тими, хто пройшов через допити у так званій пе ем ер. На південному заході наша держава межує з самопроголошеною Придністровською Молдавською республікою, і наразі це один з основних маршрутів для незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Ці відео нам надали прикордонники, вони публікуються вперше. Кілька груп чоловіків йдуть полем, підбираються заздалегідь підготованим маршрутом до кордону з так званою пе ем ер. Вони хочуть втекти з України, щоб не служити в армії, але навіть не підозрюють, що їх чекає по той бік кордону. Зауважимо, що конкретно цих чоловіків затримали. Та декому таки вдається втекти до так званої пе ем ер. У месенджері ми поспілкувалися із чоловіком, який втік з України таким шляхом вже після повномасштабного вторгнення Росії.
Нас забрали машиною з готелю, і ми рухалися понад сто кілометрів до кордону. Потім пересіли ще в одну машину. Далі нас висадили десь у полі і сказали сховатись у лісопосадці. Хвилин через десять нас із тепловізором знайшов провідник. Я нарахував близько чотирнадцяти-сімнадцяти людей, які займалися тим, щоб ми виїхали. На кожному етапі вони між собою по раціях спілкувалися. Там точно у команді є прикордонники, і ті, що на дронах, і ті, що з тепловізорами. Нас буквально вели у темряві.
Ми поговорили з організатором схеми вивезення чоловіків. Він запевнив, що ризики мінімальні, бо залучено правоохоронців і митників з обох боків кордону.
Вы смотрите вот этот последний пост, э, там выезд, это стопроцентный выезд. Там мы работаем с ментами, ну, короче, и милиция там задействована, и э, таможня задействована.
Угу.
Там выезд сто процентов.
Журналісти «Slidstvo info» вирушили на кордон з невизнаною пе ем ер, щоб поговорити з українськими прикордонниками. Вони розповіли, як затримують втікачів та чому саме ця ділянка так приваблює організаторів незаконного виїзду.
Прикордонник Олександр – оператор безпілотника. Він моніторить ситуацію на межі Одеської області та самопроголошеного Придністров'я, виявляє порушників державного кордону.
Мені більше подобається вночі працювати з тепловізором, це більш якісна робота і, ну, вона більш результативна.
За його словами, влітку кількість порушень зросла. Перетнути кордон з так званою П М Р переважно намагаються чоловіки, щоб уникнути мобілізації.
З наступом, ну, тепла і літньої пори затримань стало набагато, порушень, точніше, стало набагато більше, ну і затримань, звісно.
Ця ділянка, яка на кордоні з П М Р, вона зараз найбільш актуальна для організаторів схем виїзду?
На жаль, напевно, так.
Організатори набирали велику кількість чоловіків та намагались їх такими великими групами, більше ніж по сорок чоловік, переправляти на територію суміжної країни. Вартість даних поїздок варіювалась від п'яти тисяч доларів, двадцять і навіть були цифри більші.
За словами наших співрозмовників, організатори нелегальних виїздів переховуються за кордоном. На території так званої П М Р вони мають водіїв, які переправляють втікачів від кордону з України до Молдови. Придністров'я – такий собі транзитний пункт.
Вони обирають ділянку з П М Р через те, що <clears throat> ділянка П М Р е, на даний момент досить слабко охороняється е, з їхньої сторони. І е, тим самим вони собі спрощують свій шлях щодо дальшого переходу на територію Молдови. Також основний момент – це того, що це російський сегмент ворожої країни.
А чому ви думаєте, що їм це вигідно?
Наскільки ми всі знаємо, що П М Р – це підконтрольна невизнана країна, яка повністю фінансується Російською Федерацією. І я думаю, їм просто напряму поступають вказівки щодо подальшого, щодо пропуску цих осіб. На території П М Р проводять фільтраційні заходи, під час чого там з ними спілкуються, і тим самим Росія, там співробітники Ф С Б дізнаються дуже багато інформації про місця розташування наших підрозділів, техніки, військових частин і тому подібне.
Як працюють схеми з вивезення, скільки це коштує, що відбувається на території невизнаного Придністров'я з українськими чоловіками-втікачами? Slidstvo info поспілкувалося з організаторами схем, а також із чоловіками, які скористалися такими послугами. Як виявилось, допити і фільтраційні заходи не вигадка, а обов'язкова процедура. Та перед тим, як ми розповімо про все у деталях, важливо нагадати історичний та політичний контексти. Що таке так звана Придністровська Молдавська Республіка?
І у чому полягає вплив Російської Федерації на цей регіон?
Провозглашается независимым государством.
двадцять п'ятого серпня дев'яносто першого депутати Придністровської ер ес ер прийняли так звану декларацію про незалежність. Цю незалежність не визнала жодна країна-членка ООН, Росія, до речі, теж. Але саме Росія активно втрутилася у військовий конфлікт з Молдовою на боці сепаратистів. Відтоді на території невизнаного Придністров'я перебувають російські військові, яких тут називають миротворцями, а також розміщений склад російських боєприпасів.
Вадим Красносельский прочтет стихи о любви, которые написал для супруги, и поделится рецептом новогоднего холодца.
Про Красносельського ви навряд чи щось чули, але це очільник так званої Пе Ем Ер, і він за те, щоб російські армійці і боєприпаси залишалися у самопроголошеному Придністров'ї.
Кто говорит о выводе, может по-разному рассуждать и разные доводы приводить, но эти доводы, эти все мысли, они никакого отношения к миру не имеют. Они имеют только отношение к эскалации конфликта. Тем более, боеприпасы – это собственность Российской Федерации, но все равно в целях общей стабильности мы оказываем содействие для общей безопасности.
Безпекою невизнаній Пе Ем Ер також опікується так зване Міністерство державної безпеки ем де бе, і зв'язок з Росією цієї структури також очевидний. З дві тисячі сімнадцятого року відомство очолює колишній співробітник Федеральної служби безпеки Валерій Гебос.
У структурі так званого Ем Де Бе розвідувальні й контррозвідувальні підрозділи, спецпризначенці, а також прикордонні загони.
Міністерство, кажуть у місцевих медіа,
И впредь будет играть значимую роль в стабилизации ситуации как внутри республики, так и по ее периметру.
тобто так звана Придністровська Молдавська Республіка, що межує з Україною, самопроголошене утворення не визнане як незалежна держава навіть Росією, але на його території є російські склади з боєприпасами та військові ер еф. Контроль кордону забезпечують підрозділи, що входять до структури так званого Міністерства держбезпеки. Його очолює колишній російський спецслужбіст. Нам вдалося поговорити з чотирма популярними в Телеграмі організаторами виїзду про допити спецслужб так званої Пе Ем Ер ні слова.
Что делает ПМР? То есть человек, когда попадает э, в ПМР, человек, когда попадает в ПМР, то есть и когда его там никто не встречает, либо даже встречает водителя, он все равно завозит в милицию ихнюю, они там проводят регистрацию, что человек перешел неофициально, составляют административный протокол, человек платит э, вроде бы десять долларов штраф.
Угу.
Вот, и все, и дальше, э, дальше, дальше тоже едет.
Просто, ну, там, ну, там, короче, ну, много кто, я когда в Кишиневе был, много кто сдавался в П М Р, да, говорят, там вполне нормально, и пожрать давали, и сигареты дадут, ну, вообще без проблем.
Щоправда, перевізники не договорюють про обов'язковий допит у так званому Міністерстві держбезпеки М Д Б. Журналістка «Слідство інфо», вдавши із себе жінку, яка хоче вивезти чоловіка з України, поспілкувалася з п'ятнадцятьма втікачами. Ми помітили закономірність. Ті, хто тікав самостійно, спокійно сідали в таксі та прямували до Кишинева, а ті, хто користувалися послугами перевізників за гроші, проходили допити в так званому М Д Б.
Вони всіляко там у кабінеті тиснуть, якщо не скажеш, то назад до України поїдеш. Наприклад, вони там ліплять про те, де військові частини, де П П О стоїть і так далі. Придністровці ставитимуть різні незручні запитання про знайомих військових, про військові об'єкти у рідному місті. Повний опис сім'ї, номерів телефонів, можуть обзивати ху. Ну, це норм у них вважається, головне нікому не грубити, головне впевнено брехати. Вони запитуватимуть у стилі: а якщо ми карту покажемо, покажеш військові об'єкти? Він повинен сказати: а який сенс показувати на Google Maps, якщо все там і так очевидно? Риються у телефоні, тож там краще все почистити.
А що треба видалити?
Все, що пов'язане з війною, більше їх нічого не цікавить.
У меня, короче, были жесткие допросы. И, скорее всего, это были ФСБшники, кто меня допрашивал, ну, очень похоже. Потому что вы спрашивали про военную технику, все, короче, любого мужчину, кто выходит, они очень сложно доказать, что ты не военный, а я не военный. А вот. И э, они выспрашивают: хорошо, если ты не военный, то какие у тебя там есть друзья военные, или там ищут в телефонах все. Унижают, в общем, все там, наручники э, могут заковать, бросить на подвал, если подозревают, что ты там врешь или что-то еще.
Ого.
Вот, ну, а как, как доказать, что нет? Ну и выспрашивают э, вокруг П М Р тоже, что творится. Максимально все.
Ну, вокруг П М Р-то еще понятно, что спрашивают, а остальное, типа, зачем столько вопросов-то?
Вот, типа. Угу. Передают. Передают русским все.
Ну, меня, конечно, жестко таскали, морально просто жестко.
Ну, что такого морально?
Пугали постоянно, что ты набазарил столько информации всякой разной. Ну, я как бы ничего такого и не рассказывал. Вот. Мы тебя сейчас вместе с этим отправим на границу, тебя там свои, короче, забьют ногами.
П'ятеро чоловіків, з якими ми поспілкувалися, вважали тих, хто проводив допит, російськими ефесбівцями.
Вони запитуватимуть про розташування, де техніка, де люди, дурника вмикатиме і все буде нормально.
Один хлопець сказав, що там мало не ефесбівці стояли.
Ні, якийсь мент, але представився Ф С Б.
Вы говорили, там прямо ФСБшники типа стоят у них в этом?
Ну, с- нет, э, ФСБшник, скорее всего, это следователь был. Э, Ну, либо, ну, скорее всего, да.
Усі опитані нами втікачі проходили допит за стандартною схемою. Спочатку здавались прикордонникам або одразу їхали у відділ внутрішніх справ. Там їх тримали в камері, поки не наставала їхня черга їхати на допит до слідчих так званого М Д Б. Кілька чоловіків виїжджали через Рибницю, придністровське місто поруч з українським кордоном.
Усе одно до Рибниці повезуть на блокпост. Там два мусора.
А, той, що на мосту?
Так, вони там у контейнерах.
А як ти зрозумів, що
Ну, в контейнері у них прапор висить р**ий, плюс заповнюють папірці запитання про П П О, я думаю, не просто так.
Ми дійшли висновку, що допити чоловіків у так званому Міністерстві держбезпеки – обов'язкова процедура майже в усіх перевізників, що переправляють чоловіків через невизнане Придністров'я. Припускаємо, є певні домовленості, щоб спокійно працювати. При цьому зазвичай ділки про допити не попереджають, а на запитання про них запевняють, що це лише формальність. Маршрут без допиту до М Д Б.
З оформленням до Ен Де Бе.
А чи можна пропустити без?
Ні, це оформлення в Ем Де Бе – формальність, боятися і переживати нема за що.
У нас есть другие маршруты, там, где мы э, обязательно должны завести через эн гэ, ну, в эн гэ бэ, а потом они там находятся чуть-чуть и их отпускают. Я вам скажу, что последнее время мы работали, все маршруты были через эн гэ бэ.
Навіть після цього можуть залишатися скептики, мовляв, те, що допити проводять працівники так званого Міністерства держбезпеки, то це логічно. І чому ви вирішили, що інформація потрапляє до Федеральної служби безпеки Росії? По-перше, псевдоміністерство держбезпеки систематично намагається проводити операції в Україні на користь Росії. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році в Одеській області Ес Бе У затримала капітана спецслужби так званої Пе Ем Ер Сергія Кузьмука. Шпигун намагався налагодити канал незаконного постачання зброї та боєприпасів з території невизнаного Придністров'я в Україну, щоб дестабілізувати ситуацію і зірвати вибори президента України. По-друге, вже після повномасштабного вторгнення Росії спецслужби самопроголошеного Придністров'я намагалися отримати інформацію про військові об'єкти на території України не лише через допити чоловіків на кордоні. Так зване Міністерство держбезпеки проводило цілі спецоперації з залученням агентів, які працювали одночасно і на псевдо-М Д Б, так званої Пе Ем Ер, і на Федеральну службу безпеки Росії.
Це паспорт громадянина так званої П М Р Олександра Суханова. Він має і українське громадянство. За даними Служби безпеки України, Суханов – активний учасник Одеського антимайдану, брав участь у масових заворушеннях у дві тисячі чотирнадцятому році, за що був оголошений у розшук, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році завербований представниками псевдо-ем де бе так званої П М Р. Він пройшов інструктаж і у дві тисячі двадцять третьому році почав виконувати завдання. Невдовзі чоловіка затримали у Одеській області. Тоді Ес Бе У повідомляла, що він діяв в інтересах російських спецслужб.
Він отримав вороже завдання створити власну агентурну мережу на півдні України. Серед пріоритетних напрямків його розвідувально-підривної діяльності був збір розвідданих про дислокацію та переміщення сил оборони у прифронтових районах на півдні України.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Суханов визнав провину і його засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі за державну зраду. Наразі триває розгляд апеляції. Сам Суханов у слідчому ізоляторі. І хоча суддя відмовив слідству інфо у інтерв'ю з Олександром, однак виявилось, у ув'язненого чоловіка є доступ до телефону. Тож ми попросили журналістів зв'язатися із ним та поставити кілька запитань. Нам передали це листування. Зокрема, Суханов написав, що чекає на обмін військовополоненими між Україною і Росією. Його ім'я є у списку на обмін. Тож апеляція – це, на його думку, просто затягування часу.
Наразі перебуваю в СІЗО. Держзрада, шпигунство на користь Росії. Чекаю обміну.
То ви працювали на ем де бе чи наше еф ес бе?
Ем Де Бе Пе Ем Ер працює під чуйним керівництвом.
Думаю, ви побачили достатньо, щоб зрозуміти, ділки, які незаконно вивозять українських чоловіків через так звану П М Р, діють на користь Росії. Вони не лише допомагають їм ухилятися від армії, але й відправляють на допити так званих придністровських спецслужб, а ті вже діють в інтересах росіян, збираючи дані, зокрема і про військові об'єкти в Україні. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо хочете, щоб наших розслідувань було більше, запрошую підтримати нас на Монобазі за посиланням на екрані та долучитися до слідство клубу.